Доброго дня! Тема уроку «Які несприятливі природні явища відбуваються в Україні?». Пригадайте, на які природні ресурси багата Україна? Які з них представлені у твоєму рідному краї? Поміркуйте й наведіть приклади з власного досвіду. Чи доводилося вам спостерігати за якимось несприятливим природним явищем? Яку шкоду вони спричинили людям і навколишній природі? До несприятливих природних явищ, що відбуваються на території України, належать руйнування ґрунтів, утворення ярів, сходження грязових потоків, селів, зсуви землі, паводки, підтоплення, урагани і град. Руйнування ґрунтів, змив і розмив верхнього родючого шару землі під час злив відбувається на горбистій місцевості. Там, де сильні дощі бувають частіше, процеси руйнування ґрунтів проходять набагато швидше, зазнає руйнування третина всіх орних земель України. Причин для яроутворення є кілька. Це горбиста місцевість, зливовий характер літніх опадів, пухкі ґрунти, що легко розмиваються, неправильний обробіток полів уздовж, а не впоперек схилів. Яри завдають великої шкоди сільському господарству, особливо їх багато в лісостеповій зоні. Паводок у горах. Значну руйнівну силу мають селі, струмкі потужні потоки з води, грязі, уламків гірських порід, вирваних дерев. Вони виникають на гірських річках Карпат і південному березі Криму в результаті інтенсивних дощів і швидкого танення снігу. Селі короткочасні, але дуже небезпечні й руйнівні. Як правило, сильні дощі в гірській місцевості супроводжуються швидким підняттям рівня води в річках, паводком і підтопленням прилеглих територій.
Значної шкоди в Україні завдають зсуви, відрив і переміщення великих мас землі по схилах на берегах великих річок, водосховищ та на Азово-Чорноморському узбережжі. У процесі зсувів руйнуються житло людей, різноманітні споруди і дороги. Улітку високі температури повітря тридцять п'ять сорок градусів можуть призвести до виникнення суховіїв, посухи та пилових бур. Суховії – це гарячі сухі вітри. Вони спостерігаються найбільше у східних і південній частині України в літній період. Вони характеризуються низькою відносно вологістю, температурою плюс двадцять п'ять градусів. Ці явища чинять несприятливий вплив на рослини і здоров'я людей. Згубну дію на рослини, все живе і різні об'єкти спричиняє випадання граду. Хоча в більшості випадків випадають невеликі градинки, що не завдають значної шкоди.